За честь і гідність України, за волю, правду й добро. Вони борються щохвилини, їх кров ллється, як вино. Всіх ворогів вони долають, всі землі наші бережуть. Завжди від лиха захищають і гордо прапор наш несуть. Сини мої батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава Україні, це гордість наша всенародна.
Сьогодні Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа мати тебе хай огортає.
З днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любуватися, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди.
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови, зігрівають серця, почуття високі, а Господь дарує сто щасливих років.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
З Днем захисника держави будемо тебе вітати. Щоб пізнав на смак ти славу, ми хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
За спину, чоловічу, зроду не ховайся, носиш форму ти військову і щиро посміхайся. Ти усім навколо сяєш чистою зірницею і зовешся ти народі гордо захисницею. Тож у свято, що святкують всі захисники, зичу втілить тобі плани, мрії і думки.
З мужнім днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Ти мій танки броненосець, одним словом молодець.
Ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю. І, і тобі з жовтневим святом миру я бажаю.
Свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідна Україна.
Вітаю тата зі святом чоловічим, в юності, я знаю, в армії служив, значить теж воїн, хоч не командир, свята гідний, охороняв весь світ.
З мужнім днем тебе вітаю, хай всміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови. Зігріває серце високі почуття, а Господь дарує сто щасливих років.
Ой на горі дожинці жнуть, а попід горою, під зеленою козаки йдуть, а попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорозьке хорошенько, посередині пан Хрущі, під ним конеченько.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, що на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлась у дім. Знаю, батьку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя в Україну і вірю та в Бога. І чекаю на тебе щодня. З Днем захисника.
Дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, зі святом історії і добра, з Днем захисника України. Це свято не лише для чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає нашу батьківщину. Прийміть наші щирі вітання з святами Днем захисника України та Покрови Святої Богородиці. Ці свята нерозривно пов'язані між собою і символізують зв'язок поколінь, тому й добре шануються українцями.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, героїв наша слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.